Попри атаки ворога та з вірою у перемогу добра над злом. Поблизу Покровська, де колись жив Микола Леонтович, пролунав його всесвітньо відомий «Щедрик». Нацгвардійка та бійці підрозділів ем ве ес вирішили в такий спосіб привітати з Різдвом та нагадати, що українці – це дійсно сильний народ, незламності якого дивується весь світ. Загинула за захист української мови та громадянську позицію. Правоохоронці змінили кваліфікацію у справі про вбивство Ірини Фаріон. І це стало справжньою сенсацією, адже тепер В'ячеслава Зінченка судитимуть не просто за злочин, а за умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. Виявляється, вісімнадцятирічний хлопчина був учасником двох радикальних груп, які пропагують культ насильства та расову і релігійну дискримінацію, одна з яких, до речі, має російське коріння. Слідчі встановили, що саме в цей час у підозрюваного і виникла особлива ненависть до мовознавиці, і він почав ретельно планувати свій кривавий злочин. Правоохоронці запевняють, що спершу В'ячеслав стежив за своєю жертвою, вивчав її режим дня та звички, а ввечері дев'ятнадцятого липня скоїв свій фатальний постріл у скроню Ірини Фаріон. Дочка загиблої та її представник у суді вже назвали перекваліфікацію кроком до перемоги та довічного ув'язнення вбивці.
При бажанні кандидат звертається до нас, пише заяву згоду і проходить тестування. Це визначення морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. Наступний етап добору, ми вже це дистанційно працюємо, вивчаємо надані автобіографію, інформацію і чи є застереження щодо проходження військової служби за контрактом в лавах Державної прикордонної служби. І останній етап – це військово-лікарська комісія. Військово-лікарська комісія – визначення стану здоров'я, придатності для проходження військової служби за контрактом даного кандидата. І вже заключний етап – це прийняття на військову службу за контрактом на ту посаду, яку обрав кандидат під час вивчення. На що ми звертаємо увагу під час вивчення? По-перше, це стан здоров'я, придатний, непридатний, перебуває, не перебуває на обліку в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки і освіта. Освіта, ми Розглядаємо всі варіанти, якщо навіть після одинадцятого класу повна загальна середня освіта, до вищої, спеціаліст, магістр і так далі. Запропонуємо ту посаду, на яку, із якої ми е, буде комфортніше кандидату працювати, проходити службу в подальшому, і щоб ми максимум вмінь та знань використали в наших цілях. Наприклад, якщо то кухар, то на посаду кухара, якщо водій на посаду водія, якщо то він економіст, то фінансово-економічний відділ. Тому в нас широкий спектр посад від водія до старшого техніка, від, лі, від фельдшера до лікаря, або від кінолога, це інспектор прикордонної служби, інструктор, до начальника кінологічного відділення. З чого починається? Це з бажання і з звернення до нас. Ми також, наші координати знаходяться по всім соціальним мережам, можна знайти нас в інтернеті, і перше звернення можна зробити дистанційно. Щоб мінімізувати присутність в нас, то може всі питання кандидат задати дистанційно по телефону або зайти по ку ар коду і заповнити анкету, і наш оператор вийде на того кандидата, поспілкується і визначиться, чи є потреба в такому кандидаті, чи за тією освітою, чи можливо він не придатний для проходження служби. Тому ми е, відкриті, проводимо співбесіду і по телефону, дистанційно, е, відповідаємо на питання в соціальних мережах, тому звертайтесь по телефону і визначаємось, вже можемо і дистанційно запропонувати ту або іншу посаду. Е, щодо проходження служби, ми комплектуємо і заповнюємо ті вакантні посади, які є в наших структурних підрозділах по Львівській області. То є відділи прикордонної служби, які дислокуються по державному кордону від Місмичі до Сянок. Це є пункти пропуска, а також відділи інспектори прикордонної служби, які здійснюють моніторинг державного кордону. Щодо переваг, переваг контрактної служби, мобілізації. Контрактна служба то за бажанням. Тобто ми здійснюємо пошук, потім вивчення і тільки за бажанням кандидат підписує контракт. Є терміни на один рік, є на три, за певних умов. Якщо віком до двадцяти п'яти років має право підписати на один рік, і також має право підписати кандидати, які мають медицинську освіту або психологічну, то є контракт на один рік. Якщо після двадцяти п'яти років до шістдесяти, то в залежності від того, чи то сержантський склад, чи офіцерський, підписується від трьох до п'яти і, а якщо за бажанням, до десяти років можна підписати контракт. Щодо соціальних гарантій. Соціальні гарантії е, приблизно для всіх е, структур силових вони однакові. Мінімальна заробітна плата від двадцяти тисяч ста гривень, е, відпустка тридцять діб під час дії воєнного стану. Е, поділяємо її на дві частини, е, щоб одна не менше п'ятнадцяти діб, тобто п'ятнадцять п'ятнадцять або двадцять десять. І наступне це виплати е, на матері-, матеріальні, е, грошова допомога для оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань. Одна в розмірі місячного грошового забезпечення, інша трохи менше, там, в залежності від посадового окладу та військового звання. А також безкоштовне харчування та медичне обслуговування. Плюс під час несення служби в підрозділах охорони кордону, якщо кандидат не має власного житла в місці проходження служби, має право на оформлення компенсації і отримує за піднайом житла.
Ані совісті, ані честі депутат Львівської облради та заступник мера однієї з територіальних громад на сам святвечір видурювали гроші у підприємця. Ця історія без перебільшення шокує. Тільки послухайте, негідники вимагали у місцевого будівельника більше мільйона гривень за перемогу у тендері. Однак бізнесмен бавитися у брудні ігри не захотів та відмовився від ганебної пропозиції. Коли ж він самостійно виграв у конкурсі, посадовці шахраї вирішили переконати чоловіка, що це сталося саме завдяки їхній допомозі. Тож тепер почали вимагати у підприємця частину його прибутку. Уявіть собі радість перевертнів, коли гроші їм таки принесли, але разом з бізнесменом до негідників завітали ще й слідчі Д Б Р. І депутати його спільника одразу ж затримали, і тепер на обох чекає суд.
Д Б Р затримало депутата облради та заступника мера одного з О Т Г під час отримання ними двадцяти п'яти тисяч доларів США, а також ста дев'яноста тисяч гривень. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.
Три псевдоподружжя викрили на кордоні з Польщею. Це сталося у пунктах пропуску Грушів та Краківець. Одна пара нібито їхала провідати друга чоловіка у Варшаву, а інші молодята запевняли, що їдуть в Польщу знайомитись з сестрою мами чоловіка. Чоловік майже нічого не знав про свою дружину та навіть не зміг назвати адреси спільного проживання. Пара прямувала з Черкас. Їх передали поліції. Ще одне псевдоподружжя виявили у Краківці, яке нібито їхало у Великобританію в гості. Справжні мотиви одруження з'ясовуватимуть правоохоронні органи. Адже оперативні співробітники загону скерували до поліції повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Внаслідок наїзду автомобіля на Львівщині загинув чоловік. Це сталося на автодорозі Київ-Чоп у селі Розвадів Стрийського району. дев'ятнадцятирічний водій скоїв наїзд на жителя одного з населених пунктів району. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини. За фактом, слідчий відділ розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Врятували хижого птаха. Правоохоронці виявили у лісосмузі знесиленого яструба, у якого було зламане крило та пошкоджена лапка. Канюк міг загинути від травм та переохолодження, але його відігріли та доставили до ветеринарів. Внаслідок отриманих травм крило птаха доведеться ампутувати, але його вже чекають у домівці врятованих тварин.